Той випадок, коли приємно пройтися по своєму району та побачити їх чисельні локації з багаторічними вічно-зеленими деревами та кущами, яскравими квітучими рослинами і все це з декоративним обрамленням. Здається, і спека липнева не така вже пекуча, коли бачиш роботу міських двірників та озеленювачів. Тим більше, як вони за ними, за цими квітниками щоденно доглядають зі всією своєю любов'ю. Слобідський район тому доказ.
У Слобідському районі ми облаштували нові клумби, а також виконали роботи з реконструкції тих клумб, які за багато років втратили сучасний вигляд. Наприклад, тут ми слідували загальній концепції з багаторічними хвойними насадженнями і газонною травою. Це створює естетично привабливий простір, також забезпечує довготривалий ефект озеленення. Як показує практика, уже за рік такі рослини дуже добре розростаються і композиція набуває ще кращого вигляду. Звичайно, продовжуємо щоденні роботи з підтримки належного санітарного стану та догляду за зеленими насадженнями. Наші працівники регулярно здійснюють прибирання територій, активний полив, обрізку кущів, а також вживають заходів проти шкідників. Усе це є частиною системної роботи, спрямованої на підвищення комфорту мешканців району. Ми вдячні мешканцям за розуміння та підтримку і закликаємо берегти спільний простір.
Останні дні ми працювали в дуже напруженому режимі, тому що стихія наробила багато шкоди. Ми паралельно обстежували всі двори і паралельно йшла робота одразу на ліквідацію, розпилювали пошкоджені дерева та гілки. Загалом на даний час ми виявили 1500 пошкоджених дерев і вдвічі більше гілок впало, тому роботи, ви знаєте, багато. Але вже на сьогоднішній день 80% було ліквідовано, тому ми спрацьовуємо швидко і намагаємося якомога більше охопити пошкоджених ділянок. І також триває робота і на клумбах, це ж щоденна, ми не зупиняємо її. На щастя, наші квітники та клумби загалом не постраждали, витримали наші молоді дерева і кущі. Так, десь листя опало на них, тому ми прибираємо і також приводимо до ладу наші прекрасні зони. Справляємося, дуже велика подяка всім іншим комунальним службам, і підприємствам, тому що було спрацьовано максимально швидко, об'єднали зусилля і спільна робота дала свої результати. Тому на сьогоднішній день можна сказати, що ми задоволені своєю роботою. Велика подяка всім працівникам.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.